Так, слідкувати треба, коли Володя уйде з столу.
Yeah, it's okay.
Hallo, seid wieder zurück.
Ні.
Добавку? Ну, з мене, мабуть, два стакани вилилось.
Серйозно?
Так лється, як дурне. Якби захотів скинути вагу, надягаю такий шерстяний спортивний костюм і бігаю до потіння, щоб пропотіти, з потом виходять всі ті діла. Так що я би був на першому місці. Уяви собі бігати, та ще в шерстяному спортивному костюмі.
А тобі бігати не треба, ти все можеш бігати.
Ну це мало грати. Новенько для спілкування з публікою. Мало ли. Может, мы куда-то пойдем, может, к нам кто-то придет.
Невелика серцю туга, гей-я, гой, не будеш ти, буде друга, гей-я, гой.
Вот это, это интересная вещь.
Ти куди мене ведеш?
Як куди? Сюди?
А нема тих, що полишалося?
Як стих
Вони з тих
Ну.
мало в автобусі
Я, я знаю.
Ну не хочеш, не мусиш, ну я. А ти не казав, що не хочеш.
Ага, вона.
Шоферові теж налийте.
Так, обов'язково.
Добре.
Олька, будеш?
Е, в кінці цього фільму в титрах треба буде написати, що всі події, які відбувалися, не співпадають з реальністю.
А, да.
Всі, епі... всі герої ви... видумані
І імена.
імена.
Кому ти коли?
Так.
Так, а куди?
Іванові, Каті, Аня.
Я не хочу.
Два.
Ну що, поїхали? Будьте здорові.
Змію то туди що.
А.
Ляпота.
Ммм.
Добре, є?
Яка холодна.
Да.
Зуби
Хороша.
Вова, злий. Жизнь прекрасна.
Удалась.
Під файну музику слухай. Так. Давай сюди. То тебе поставлять біля мене чи тебе?
Мене? Вже як буде? Я б, я б з задоволенням біля тебе постояв.
Ми тоді на один монітор би працювали.
This is strictly impossible. Uh, we need some monitor, please.
Ну салфетку взяв, Віталій.
Да.
Вже десь грали насекомих. Що гуділо.
Ну сяк.
Ні, класно було, коли ми почали без моніторів грати.
Угу.
Таке враження, наче чотири оркестра звучить одночасно, тільки із запоздуванням десь на пів секунди.
Бас не спортиш, так що спокійно, щоб не було. Це ж праздник.
Ну да.
Ну от і все.